Всім привіт! Вирішив відкриття нового секонд-хенду записати окремим відео. По-перше, попереднє відео там секонд-хенд патруль майже і так сорок хвилин було, і ще туди додати, за що на годину робити секонд-хенд патрулі. А по-друге, хочеться просто побільше засняти, можливо, на повноцінний якийсь відосик, то і вийде з контенту наснімати, знаєте, все ж таки відкриття, можливо, якийсь цікавий товарчик буде. От. Ну, і більш детальніше показати атмосферу е, відкриття. До речі, зараз подивимося, скільки там людей прийшло в цілому, який буде контингент, тому що райончик віддалений і не факт, що там буде майже всі ті, які їздять там в центр. Тому зараз будемо бачити. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, куди його бігти? Ага, ага. Так, куртки, походу, тут. Блін, тут місця багато. Є де розбігтись, скажімо так. А тут що? Тут люкси, походу. Здорово.
Це культурно.
Здорово. Так, а де мій, мій колега? Ага, вон там. Здорово.
Добре, мені ліву камеру закрита.
п'ятдесят сім.
Ну добре, бучка закрила.
Та, блядь, не вперед.
Відійдіть трошки.
Відійдіть.
Я вперед.
А як ти вийшов?
Відійдіть назад.
Борис приїхав.
Стоп, куди? Куди?
Блін, зараз, зараз я тебе кажу, тут три чоловіка,
Відійдіть трошки назад. Ну, вам то треба.
три людини забіжить і закриє двері, так.
Треба стояти, стоїте стояти. Зайдете як люди, буде нормально.
Це на кожному магазині таке, ви можете не тріпатись, то ви не, нічого йому не зробите.
Я знаю прекрасно, як на кожному.
Це,
Ну, то мене відкриє магазин. Ті, хто хочуть попасти в магазин, вони
ну, виходить, що так.
Тоді ніхто нічого не скупиться і так далі.
чекають. То постав всі гарненько, щоб всі гарно в черзі стояли, тоді відкриють. Ну, то стоїм, поки не хоча б якесь подобіє черги. Хоча б трохи.
Самоорганізації нема, так?
Нуль, нуль, ніхто не може.
Це, це не черга.
Ну, чуєте?
Тримайте я йду.
Та не відкрию. Ну дивися, ну.
Хлопці, назад, сунемося всі назад, гарненько сунулись назад.
Запресували.
Та помаленьку, я зараз тільки відкрию двері, зразу. Хлопці, дивіться, я відкриваю двері.
Треба підійматися на
Старайтесь, будь ласка, гарно, акуратно підходити. Новий магазин, старалися. Добре, добре, ти не кажи добре.
По боках лінія.
Хлопці, тільки бачу, що ви дурієте, починаєте влітати, я чарівні двері закриваю.
Зараз ще завалять, бачиш.
Я не дивлюся, кого я влупив, кого я не влупив. Домовились, щоб потім не обіжали. Акуратно, акуратно.
Долбойоби, блядь. Жіноче. Я жіноче, блін.
Я отут, напевно.
Да.
Ось. Ого.
Перепрошую.
Там що?
П Н С я нагортав. У мене, блядь, буквально чотири футболки.
О. Mountain Hardwear, жіночі, правда. Походу, ні. Похоже на жіноче. Що ти взяв щось? Як новий. Це жіночі, походу. Покажи.
Все, все вісяк. Та хуйня, їбать, я таке даже ніколи.
Що це, ні?
Полшарки, то я не знаю, чи пальоний, ці дві якісь.
Та Джек Вольфскін.
Дві сорочки якісь рандомні.
Старий. Е, там, дивись, що я тобі хотів сказати. Там є з люкса
Хард штани забираємо. У Ореста чисто під нос.
Кархар чи Трапстар.
Та я шучу.
Коротше, там Mountain Hardwear є.
Жіночі я бачу.
А, ти його не хотів брати?
Ну він, скоріше за все, жіночий, тому.
Він з жіночим, так він в ідеальному стані.
Ну, я, я, я лишив його.
Не хочеш?
Я лишив його, типу, чи його вже хтось забрав.
Я його відклав на...
Я думав про
Часом ні в кого двісті по сто розміняти.
Я не знаю, чи чоловічий.
Подивись, двісті по сто не буде розміняти?
Лавренко симпатичний.
Це я маю. Маєте на... Так, але дай мені. Ви не маєте, ні?
Ну, це не еска. Ні, це чоловіча.
М?
Якийсь чоловічий.
Думаєш? Зараз на Михайла накину.
Так.
Чи Михайло Кіра звати?
Михайло Ельк.
А?
Михайло, Михайло Елько носить, походу.
Ну, у нас свадьба.
О. Тут може ще щось бути.
Карась
Блін, цей був, та?
Ні,
Монклер, мазефака. Бачив?
така то. Це можна, думати, взяти. Не хочеш?
Ну, якщо не за триста гривень.
Ні, двісті п'ятдесят.
<laughs> Блін, ну це хіба собі?
Ти Ну, от, типу, маю. Кажеш, чоловіча та куртка, бо якщо чоловіча, то можна брати.
Та, еска. Еска чоловіча.
От треба на когось закинути.
А тут де, де бірки, блін. Позрізали.
Думаєш, чоловіча?
Та, еска, ну диви, вона доволі довга. Pertex Microlight, у, сюди.
Ну і стан файний. Ну це, ну це мінімальна лізе пух.
То хуйня. Ну тут єдине, що оця штучка тут.
Так. Угу.
От тут підклеєно. А так чоловіче кажете.
Я думаю, що так. Ну це еска, диви яка. Не приталена, нічого.
Ну да. Можна взяти тисячу сто п'ятдесят. А, серйозно?
Подивись ту жіночу, та. Нікс Вакс waterproofing.
М?
Ніквакс.
Я не шарю в тому.
Оце взагалі як нова, блін. дев'ятсот п'ятдесят.
Вона не як нова.
Чого, де? Носили трошки?
Побрижена.
Ну, блискуча така капець.
А дивитися не.
Ну, я не знаю, я подумаю ще.
Ну, де нова, бля?
А що?
Підтерта це.
Ну.
Ну, але моделька прикольна. Чоловічі ви, блядь, L свого розміру такі, ні?
Угу. Ясно. Типовий світ секонд-хенду.
Ну да.
Ну, я, в принципі, нічого не очікував. Сильно. Але, але. Але Монтани на люксі поставили, блін. Ну що там? Як?
Та Томі одна, потім покажу прикольно і все.
О, Вадим, тобі не надо?
Вибач.
Тобі, тобі не надо? Вона перепродажа. Чемпіон?
Oh, yes. Oh, yes, oh, yes.
Чуєш, подивись тут ще All Saints прикольна футболка оце.
Оце, о, у мене таке саме є, до речі.
І все. І оце ще й пуховики, не знаю, що це таке.
Така фігня, ну.
Та фейку там.
Лусенць непоганий, але.
Що це? Там є така базова новенька.
Витер. Угу. Де, де, де?
Там був.
З маленьким такою.
Так.
Прикольно злітає.
Маму?
А чого Ладжик спакував і не забрав?
Я пакував, блядь, я попросив повішати на.
Хто? Хто? Хто?
Я попросив повішати, пацани не
Ой, ти ж стяг. Я брат свій малий. Ну, я малий. Паралельно.
А, той такий високий худий.
Да, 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 саме.
Ну що, невеличке резюме відкриття секонд-хенду. Світ секонд-хенду. Було взято Брунелло Кукінелі. В цілому, те, що я бачив, я зараз розкажу вам. Монклер був жіночий пуховичок. Була куртка Mountain Hardwear, ер ер пе, його триста двадцять доларів. Монтане, також чоловічий пуховичок був на Фортексі, теж десять тисяч гривень коштує новий. Тут він за тисячу був оцінений. Та і по факту все, напевно, що ніяких більше Stone Islandів, Arc'teryxів не було за те, що я побачив. Ну, тим не менше, відкриття відбулось. Ходити я сюди буду все ж таки, бо мені тут недалеко. Але то вже як вийде.